Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас неділя. І ми робимо розклад на тиждень з дванадцятого, ні, з п'ятого, з п'ятого по одинадцяте лютого. І так, привітаю всіх з днем народження, хто святкує сьогодні. І переходимо до розкладу. І так, з п'ятого по одинадцяте. Ще гарно дякую вам за все, що ви залишаєте свої коментарі і відгуки. І так, дивимося. Перші у нас овни з п'ятого по одинадцяте. Дорогі овни. І так, у вас туз монет. Прекрасна карта. І так, шансів багато. Е, великі шанси і на гроші, і на премії, і на м, розширення, на розбудову, що завгодно. Тут різні шанси у вас познайомитися, е, вийти в но-, на новий рівень. У вас будуть шанси великі цього тижня і прибуткові. Але проблема в тому, що потрібно ці шанси з-, з-, помітити. Помітити, розгледіти і дійсно у е, справжній момент е, вхопитися за цю або соломинку, або за щось велике. Е, шанси не тільки в коханні і у, е, як це називається? Діловій справі. Ні, не ділова, а як це називається? Кар'єрна, так? Тут шанси на якусь спадщину, е, взагалі шанси виходити з дому, і у вас вже всі шанси йдуть. Це щасливі якісь новини, повідомлення, якісь, знаєте, звільнитися від чогось. Ну, карта прекрасна. Це хороший якийсь початок вам започатковується. Ось, і якщо ми дивимося на дні, у вас взагалі маг іде. Тобто все у ваших руках. Чи ви готові до цих шансів, чи ні, залежить від вас. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, ну це красота. І так, туз кубків. Якісь емоції оволодіють вами. Прекрасні емоції. Це і харизматичність, це і флірт, це і знайомства, і приємні розмови, і хороші новини. Все якось, знаєте, ніби починається спочатку, весна розцвітає, все, все красиво, все прекрасно. Дуже хороша карта, дуже хороший тиждень, емоційний тиждень. Це і народження дитини може бути, це і хороші звістки, як з фронту, так і від рідних, близьких. Прекрасний тиждень. Вже друга карта. Тепер беремо Близнюки. Дорогі близнюки, у вас випадає сила. І сила говорить про якісь випробування, які будуть у вас цього тижня. Але не переживайте, у вас достатньо сили, внутрішньої сили, яка включиться якраз коли вам потрібно буде вирішити якісь проблеми, якісь перепони. У вас усе абсолютно вийде. Дуже хороший тиждень. Удачі вам і наснаги. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, зараз от хочеться мені нижню карту вибрати. Давайте я її візьму. Дорогі раки, шістка монет. Шістка монет говорить про якусь комунікацію, про якісь презенти, про якісь подарунки, про якісь е, хороші новини, новини саме у фінансовому стані, матеріальному стані. Це е, можуть бути як і якісь подачки, так? Якісь премії можуть підкинути, якісь грошики можуть надійти несподівані. Але ця карта все рівно говорить, що ви отримуєте все по справедливості. Тобто, якщо ви розраховували на більшу суму, значить ви її не заслужили. Щось ви не доробили, не додивилися, не добачили. Ця карта, вона дуже хороша в тому плані, що тут комунікація в грошах, в матеріальному світі. Це може бути і спадщина, це можуть бути просто якісь дивіденди, проценти, надходження. Теж дуже хороша карта. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, зараз ми вашу карту. А у вас іде сімка. Сімка монет. Вона говорить більше набратися терпіння. Тобто, дорогі леви, набираємося терпіння і чекаємо то, того, що має прийти. А, але не тільки терпіння, вкладатися. Вкладати, як ви вкладетеся у ту чи іншу справу, якийсь проект, те й будете мати на виході, як то кажуть. Залежить все від вас. Позитив, хороші речі, вкладаємося з посмішкою. Це, знаєте, коли ви будуєте хату, якщо ви в хату вкладаєтеся позитивно, тобто радість, думаєте, що ви там будете щасливі, а не ой, лиш би до вечора доробити, ой, так тяжко. Я розумію, я розумію, будувати хату не є легко. Але як ви вкладаєтеся? Ви вкладаєтеся в позитиві, ви працюєте, не згорбившись і не проклинаючи світ, розумієте? А вкладаєтеся позитивно, то будете мати і позитивну хату, в якій будете там і жити позитивно, тобто щасливо. Оце і є результат, оце і є ця карта. Залежить від вас, що ви вкладете в цей проект. Ось так. Але все рівно карта хороша, тому що вона дає вам можливість вирішити так, як ви собі хочете, зробити, як ви собі хочете. Це залежить від вас. Тепер переходимо до дів.
Дорогі діви, а у вас королева жезлів. Цього тижня ви будете дуже активною дамою. Я би навіть сказала, що це не ваша енергетика, абсолютно не ваша. Ваша енергетика ось де. А це щось таке активне. Вам прийдеться в суспільстві покрутитися, повертітися і хвостиком, і красиво вдягнутися. Якщо у вас якісь плани чогось добитися, по-перше, звертайте, обов'язково звертайте цього тижня увагу на свій зовнішній вигляд. Це від цього залежить ваш успіх, щоб ви розуміли, не просто так приказка а, а, встрічають по одежці. Отак. Тобто, а, беріться за справу активно. Беріться за справу е, в позитивному. Я зможу, я переможу, я встигну, я всього доб'юся. Повірте мені, ось ці е, такі слова мотивації вам дуже допоможуть. І, звичайно, внутрішній нас, нас, настрій ваш. Е, позитивно думати. Це кар'єрна сходинка. Це якісь успіхи а, у суспільстві, на роботі, визнання вас. Дуже хороша карта. Якщо ви чоловік, знайомство з такою а, жіночкою. І знаєте, як от кажуть, кішка, яка гуляє сама по собі. За нею треба ще побігати. Навіть не побігати, а просто її завоювати. Скажімо так, чоловік може завоювати таку жінку тільки коли він сам впевнений в собі, тому що королева жезлів дуже впевнена в собі. І вона знає, як вона діє на протилежний, е, е, не пол, а як це називається? Нагадайте мені, будь ласка. Стан, протилежний стан. Чи стать, протилежну стать. О. Гаразд. Тепер переходимо до терезів, дорогі терези, а я не можу вам вибрати карту. Зараз я подивлюся, що у нас тут. Смерть іде. Ну, дивіться, зато, дивіться, сімірочка. Сімірочка кубків. Зараз я вам розшифрую. Тобто, якась трансформація, дуже велика трансформація відбудеться у вас, але, бачите, у інформаційному просторі. Тобто, ви е, можете очиститися від якогось бруду, який лився у ваших вухах. Тобто, е, інформація буде очищеною, простір буде очищений, прийняття якогось рішення, тому, вірніше, навіть не прийняття, ви не прийняли рішення. І а, ця карта говорить, за вас хтось міг прийняти рішення. По-друге, а, ви були в якомусь глухому кутку, так? Глухий кут був. Якийсь, а, будемо так казати, не було у вас виходу з якоїсь ситуації. Це карта говорить ще й про прорив. Прорив е, чогось, зміна чогось. А, Ну, ви знаєте, це можуть бути і розлучення, це може бути і розрив відносин. Але, мої дорогенькі, це значить, що це була не ваша людина. Це значить, що кожний з вас розходиться у думках. Тобто у вас різні шляхи, різний темп. Ви не підходите одне одному. Або ця карта може програтися, що у вашій парі пройде трансформація. Тобто ілюзій більше не буде, окуляри рожеві скидаються і ви прозріваєте. А як вже там буде, залишитесь ви чи ні, це залежить від вас обох. Тепер переходимо до скорпіончиків. Давайте, скорпіончики, що у вас хорошого? І так, справедливість. Справедливість говорить про кармічні речі, тобто повертаються якісь речі, які ви не доробили. Це можуть бути із минулого життя, це можуть бути із вашого е, цього ж втілення, але щось було не так. Щось ви не доробили. Це якісь можуть бути і проблеми, а можуть бути навпаки вирішення проблем. Це можуть бути і суди, і якісь установи, і якісь вибігання документів. Тобто тут іде все на вагу золота. Цього тижня вас контролюють і зважують усі ваші е, промахи, перемоги, е, хороші речі, погані речі. Е, будьте просто обережні, е, читайте дрібний шрифт, не підписуйте нічого просто так, ах, ось зійде, нічого не зійде. Тут чітко і ясно треба дивитися, е, щоб все було добре. Тепер переходимо до... Після скорпіонів ідуть у нас стрільці. І так, тут уже випадає щось. Карта відлюдника. Відлюдник у нас говорить про те, що ви можете заховатися в своїй коморчині. Не захочеться виходити на люди. Буде бажання взагалі від, побути на, само, на самоті, задати собі якісь питання, покопи, поковирятися в своїй душі, у своїх бажаннях, у своїй голові, у своїй інтуїції, розібратися з собою і вирішити, куди йти. Це нелегка карта, тому що не кожна людина має силу волі почати і шукати в собі всі причини, всі проблеми, усі навіть ваші падіння і підвищення, все воно у вас є.
Тут людина мужня, яка дивиться у вічі сама собі, своїм проблемам, своїм забаганкам, своїм планам. Це карта не одного дня. Щоб в собі розібратися, мудрості набратися, потрібно, як би вам сказати, віра в себе, не віра в когось, в потустороннього, а саме в себе. Це віра в себе. Ще що може бути? Зустріч з мудрими, можливо, старшими людьми. Розмови з якимись, будемо так говорити, знаєте, це як якийсь вчитель, гуру, який вам допоможе знайти світло в кінці тунеля. Хороша карта все рівно, глибока, хороша карта. Це найглибша карта у е, колоді Таро. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас випадає ваша карта, ваша енергія, королева монет. Вона говорить про ви як риба у воді. Тобто тут і грошова карта, тут і земна карта, тут і прогулянки по природі, і збагачення, і якісь прибутки можуть бути, і підвищення може бути, як по зарплаті. Це можуть бути і, звичайно, як вони називаються, спадщина може бути, якісь подарунки можуть бути. Це хороша карта, дуже хороша карта купівлі, продажу. Це, я вибачаюсь, так, так, бо мені як дзвонять, то воно дзвенить. Тобто, виходить, що ця карта говорить про спадщину, говорить про купівлю-продаж, про збагачення, про відкладання, про утримання і нерозточительство. Ось якось так. Хазяйська карта цього тижня вам випадає. І так, тепер переходимо до водоліїв. Водолії теж вибирають свою стихію. Тобто я за вас вибрала вашу стихію. Це четвірочка кубків. Вона говорить перенасичення якимись емоціями. Вірніше, водолії, ні, це не ваша стихія. Я переплутала. Я чомусь вас переплутала з цими, як його, з рибами. А риби будуть пізніше. <clears throat> І так, водолії. Водолії взагалі-то це повітря, це не ваша стихія. І у вас, дивіться, я просто вибачаюсь, і у вас е, цього тижня перебор в якійсь інформації може бути. В чомусь. Тут немає значення саме в чому. Переїли, перепили, передивилися дуже багато телевізора, дуже багато інформації, занадто багато. І бачите, ось як вона так руками. Не хочу, все, не хочу вже нічого. От навіть та одна капелька якась. Я не хочу чути, не бачити, все, дайте мені спокій. Це людина, яка хоче навпаки відпочити, хоче відійти. Знаєте, до тошноти щось вам надоїло. Це може бути якась людина. Це може бути ваша робота, вам остогидла вже. Або ще щось. Карта радить вам відпочити, відійти від усього, набратися позитивних емоцій, заспокоїтися, щоб ви на наступний тиждень вже були готові до чогось більш активного, тому що там може бути, до речі, розчарування. Не переїдайте. Отак карта й каже, не переїдайте, не перепийте і не дуже багато інформації. Вмійте вчасно сказати «стоп». Ось, тому що потім буде печалька і потім буде непереливки. Тепер переходимо до рибок. Дорогі риби, а от вам випадає, щось ви помінялися. Напевно, якийсь водолій вам або якийсь знак. Дивіться, якщо ви жінка, вам випадає мужчина, це може бути, звичайно, і військовий, це може бути знайомство з чоловіком, справжнім чоловіком, тому що королі, я не дивлюся по знакам зодіака, я дивлюся по характеру. Характеристика цього чоловіка, він не закохується наліво і направо, як, наприклад, король жезлів або король кубків, який їздить по вухах. Ця людина, яку я бачу, з якою ви можете познайомитись, це людина, яка, якщо закохалася, вона вам про це, звичайно, може і не сказати. Я тут не говорю про водоліїв, про терезів, про близнюків. Ні, я говорю про, про характеристику цього мужчини. Це, от, знаєте, як Залужний. От, не який трендить по, по поводу і без повода, а людина, ну це не значить, що це Залужний, вибачайте мене, я просто приклад показала. Ось, це людина, яка чітко висловлює свої думки, яка логічно думає. Тобто, якщо ви ні з ким не знайомитесь, ви чоловік чи ви жінка, тут немає значення, поведінка ваша повинна бути чітка, логічна, коротко і ясно. Так, ні. І пояснюєте, логікою пояснюєте все, не просто бла-бла-бла. Цей тиждень требується від вас чітка реакція, холодний розум і якась стратегія, якийсь план повинен бути у вас цього тижня. Тобто, карти вам радять, у вас буде удачний тиждень, тільки якщо ви будете так діяти, а не плавати в якихось емоціях. Ось як, о, дивіться, бачите, ще й на дні у вас, не просто у вас король а, мечів, тобто, а ще чітко і ясно висловлювати е, цього тижня думки. Так, хочу, ні, не хочу. І все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу витримку, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі. Е, усіх вітаю з новим тижнем. Е, сподіваюся, будуть хороші новини, приємні. І разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна, мої любі.